Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка змусила мільйони людей переглянути свої погляди на життя, щастя і успіх. Книжка Марка Менсона «Витончене мистецтво забивати на все» сміливо руйнує багато популярних концепцій про те, як досягти успіху та бути щасливим. Це не черговий посібник з порадами, як стати кращим, багатшим і успішним. Менсон пропонує щось набагато глибше і радикальніше – навчитися ігнорувати зайві турботи і зосередитися на справді важливих речах у житті. Замість постійних перегонів за ідеалом, він вчить нас приймати невдачі, страждання та власні помилки як невід'ємну частину шляху. Сьогодні ми детально розберемо основні ідеї книги і розглянемо, як вони можуть застосовуватися в нашому повсякденному житті. Погнали! Перше. Не намагайтеся. Почнемо з першої і, мабуть, однієї з найпарадоксальніших ідей книжки. Не намагайтеся. Сучасне суспільство накладає на нас величезну кількість очікувань. Будь успішним, багатим, здоровим, привабливим, щасливим. Ми занурюємося в гонитву за цими цілями, часто не замислюючись про те, чому ми взагалі цього хочемо. Однак Менсон пропонує нам відмовитися від нав'язаних стандартів успіху і визнати, що не потрібно бути у всьому найкращим. Марк наводить приклад із життя письменника Чарльза Буковські, який є яскравим представником того, як відмова від спроб догодити всім може привести до справжнього успіху. Буковський був невдахою більшу частину свого життя. Він працював на низькооплачуваних посадах, боровся з алкоголізмом і депресією. Однак одного разу він усвідомив, що життя занадто коротке, щоб намагатися догодити всім і кожному. У підсумку він просто почав писати так, як відчував, і це привело його до величезного успіху. Фраза на його могилі говорить «Не намагайтеся», і це стало квінтесенцією його філософії життя. Усвідомте, що не все в житті потрібно намагатися змінити або поліпшити. Іноді прийняття власної неідеальності дає змогу звільнитися від непотрібного тиску і почати жити більш повноцінним і щасливим життям. Перестаньте прагнути відповідати чужим стандартам, сконцентруйтеся на тому, що важливо саме для вас, і перестаньте намагатися бути найкращим у всьому. Друге. Щастя – це проблема. Одна із головних ідей, з якою стикаються читачі, полягає в тому, що щастя не приходить від уникнення проблем, як це може здатися на перший погляд. Менсон стверджує, що щастя – це не стан, якого можна досягти, якщо прибрати з життя всі неприємності та складнощі. Насправді щастя полягає у вирішенні тих проблем, які для вас важливі. Якщо ви вважаєте, що зможете бути щасливими, коли не матимете жодних проблем, ви помиляєтеся. Ключовий приклад, який наводить автор, пов'язаний з його досвідом переїзду до Бразилії. Він жив у Ріо-де-Жанейро і мріяв, що це місто стане для нього втіленням ідеального життя. Постійне сонце, пляжі, розслаблена атмосфера. Однак незабаром він зіткнувся з безліччю проблем – мовним бар'єром, складнощами адаптації, нерозумінням місцевих звичаїв.
Замість того, щоб насолоджуватися життям на пляжі, він постійно вирішував проблеми, які виникали. І саме в цей момент він усвідомив, що щастя – це не відсутність проблем, а вибір правильних проблем для вирішення. Задумайтеся, які проблеми вас дійсно хвилюють, і вирішуйте їх. Перестаньте шукати спосіб уникнути всіх неприємностей у житті, а навчіться обирати ті проблеми, які приносять вам задоволення, навіть якщо вони складні і потребують зусиль. Третє. Ти не особливий. У сучасному світі ми звикли думати, що кожен із нас унікальний і заслуговує на особливе ставлення. З дитинства нам навіюють, що ми особливі, що ми можемо все і що світ має крутитися навколо нас. Однак Менсон стверджує, що це лише ілюзія, і що справді більшість із нас нічим не відрізняються від інших. І усвідомлення цього факту не тільки звільняє нас від величезного вантажу очікувань, а й допомагає змиритися з тим, що ми не зобов'язані бути ідеальними. Автор згадує, як у дитинстві його постійно хвалили за найменші досягнення. Це створило в нього відчуття, що він був унікальним і особливим, і що світ зобов'язаний визнати його незвичайність. Однак у реальному житті він зіткнувся з жорстокою правдою, ніхто не захоплювався його талантами, ніхто не прагнув робити для нього винятків. Це призвело до глибокого розчарування. Але щойно він усвідомив, що він лише один із мільйонів людей, його життя стало легшим. Йому більше не потрібно було намагатися довести комусь свою унікальність. Усвідомте, що бути неособливим – це нормально, це звільняє вас від необхідності постійно щось доводити і дає змогу сконцентруватися на тому, що дійсно має значення для вас. Четверте. Цінність страждання. Менсон стверджує, що страждання – це невід'ємна частина життя, і воно залежить від наших цінностей. Наші страждання зумовлені тим, що ми вважаємо важливим. Наприклад, якщо ваша цінність – це гроші, ви страждатимете, коли не зможете їх заробити. Якщо для вас важлива вдячність оточуючих, ви страждатимете, коли вас не оцінять належним чином. Він наводить яскравий приклад зі свого життя. Коли він був молодшим, його основною цінністю було прагнення до успіху в кар'єрі. Він працював, не покладаючи рук, але, незважаючи на всі зусилля, не міг досягти бажаних результатів. Це спричиняло в нього величезну кількість стресу і страждань. Однак пізніше він усвідомив, що його цінності були помилковими. Щойно він переглянув свої пріоритети і замінив кар'єрні амбіції на прагнення до особистого зростання і внутрішнього спокою, його страждання значно зменшилися. Визначте, які цінності лежать в основі вашого страждання. Можливо, варто переглянути свої пріоритети та замінити хибні цінності на більш корисні та істинні. Це допоможе вам значно зменшити страждання та почати жити більш гармонійно.
П'яте. Ви завжди обираєте. Наступна важлива ідея книги – це прийняття відповідальності за своє життя. Менсон підкреслює, що навіть коли нам здається, що ми не контролюємо своє життя, насправді у нас завжди є вибір. Ми не можемо контролювати всі обставини, які відбуваються з нами, але ми завжди можемо обирати, як реагувати на них і які рішення приймати. Автор розповідає історію про людину, яка після нещасного випадку виявилася паралізованою. Ця людина могла б зануритися в депресію і звинувачувати долю у своєму нещасному житті. Але замість цього вона взяла на себе відповідальність за свій стан і знайшла нові сенси в житті, допомагаючи іншим людям, які перебувають у подібних ситуаціях. Ця зміна сприйняття дала йому змогу не тільки впоратися з бідою, а й стати щасливим, незважаючи на фізичні обмеження. Зрозумійте, що ви завжди робите вибір у будь-якій ситуації. Навіть якщо зовнішні обставини здаються вам несправедливими, ви можете обрати, як на них реагувати і що робити далі. Це допоможе вам відчути більше контролю над своїм життям і перестати відчувати себе жертвою обставин. Шосте. Ви не праві у всьому і ніколи не будете. Продовжуємо говорити про те, як наші переконання впливають на життя. Менсон стверджує, що більша частина наших уявлень про світ і про себе – це свого роду ілюзії. І хоча ми звикли покладатися на свої знання і переконання, реальність часто буває набагато складніша, ніж ми можемо собі уявити. Усвідомлення цього факту відкриває нам двері до смирення і допомагає уникнути непотрібного стресу. Автор ділиться історією зі свого життя, коли він був глибоко переконаний у тому, що його попередні стосунки закінчилися через провину його партнерки. Він був упевнений, що все було неправильно саме з її боку, і це довгі роки впливало на його сприйняття нових стосунків. Однак пізніше, переглядаючи своє минуле, він зрозумів, що й сам робив безліч помилок, про які навіть не замислювався. Ця зміна сприйняття дала йому змогу не тільки краще розуміти себе, а й стати більш зрілим і чуйним партнером у майбутніх стосунках. Ми не можемо знати все і не завжди можемо бути праві. Важливо визнати, що наші погляди можуть бути обмеженими або помилковими. Цей крок допомагає нам стати відкритими для нових знань і досвіду, і як наслідок розвиватися як особистість. Спробуйте більше слухати оточуючих та аналізувати свої переконання. Це може змінити ваше життя. Сьоме. Невдача – шлях до прогресу. У цьому розділі Марк Менсон пояснює, що невдачі неминучі, і саме вони ведуть нас до справжнього успіху. Це суперечить більшості традиційних уявлень про невдачу як про щось, чого потрібно уникати за будь-яку ціну. Однак Менсон стверджує, що кожен наш провал – це можливість для зростання і самовдосконалення. Він закликає нас не боятися помилок, а навпаки, використовувати їх як сходинки до успіху.
Автор згадує, як він намагався започаткувати кілька бізнесів, але щоразу стикався з невдачами. Він втратив багато грошей і часу, поки нарешті не зрозумів, що кожна його невдача приносила йому цінні уроки. Це дало йому змогу почати будувати успішну кар'єру письменника і блогера. Він підкреслює, що без цих провалів він ніколи б не досяг того рівня успіху, який має зараз. Невдачі – це не кінець шляху, а його важлива частина. Кожен провал відкриває нам нові знання та досвід, які ми можемо використати для подальшого розвитку. Важливо навчитися сприймати невдачі як частину процесу і продовжувати рухатися вперед. Восьме. Важливість кордонів. У восьмому розділі Марк порушує тему особистих кордонів та їхнього значення в стосунках і в житті загалом. Менсон стверджує, що без чітко встановлених кордонів ми втрачаємо себе, дозволяємо іншим людям маніпулювати нами. Чіткі кордони допомагають зберегти почуття власної гідності та повагу з боку оточуючих. Автор розповідає про свої стосунки, в яких він тривалий час не міг встановити кордони. Це призводило до постійних конфліктів та емоційного виснаження. Він намагався догодити партнерці, відмовлявся від своїх інтересів і вподобань, що в підсумку зробило його нещасним. Тільки після того, як він усвідомив важливість встановлення кордонів і почав відстоювати свої інтереси, стосунки стали здоровішими і гармонійнішими. Чітко позначайте свої кордони як в особистих, так і в професійних стосунках. Це не тільки допомагає вам почуватися впевненіше, а й сприяє створенню більш здорових і взаємоповажних стосунків. Дев'яте. А потім ви помрете. Цей розділ звучить як заключна думка всієї книги. Менсон нагадує, що наше життя кінцеве і що усвідомлення своєї смертності може змінити наше сприйняття світу і власних дій. Усвідомлення неминучості смерті допомагає нам переоцінити наші пріоритети і зрозуміти, що багато речей, про які ми переживаємо, насправді не мають значення. Автор розповідає, як подорожував по Перу і спостерігав за стародавніми руїнами цивілізації інків. Він усвідомив, що попри всю міць і досягнення цієї цивілізації, вона зникла, залишивши лише руїни. Це нагадало йому про крихкість людського життя і про те, що все, що ми робимо, одного разу зникне. Це дало йому змогу переглянути свої цілі та зрозуміти, що багато речей, які він вважав важливими, насправді не варті його часу та сил. Пам'ятайте, що наше життя кінцеве, і це допомагає позбутися непотрібних тривог і зосередитися на тому, що дійсно має значення. Не бійтеся часу і не відкладайте на потім те, що вам справді важливо. У цьому відео ми розібрали основні ідеї книги Марка Менсона «Витончене мистецтво забивати на все». Ця книга допомагає по-іншому поглянути на життя і переоцінити наші пріоритети.
Замість того, щоб постійно ганятися за успіхом і щастям, вона вчить нас фокусуватися на тому, що дійсно важливо, і відпускати все інше. Не бійтеся помилок, не прагніть до ідеалу і приймайте життя таким, яким воно є, з його проблемами, радощами і труднощами. Сподіваюся, цей огляд був корисний для вас. Огляд якої книги ви ще хотіли б побачити на нашому каналі? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і переходьте на наступне відео. До зустрічі!